Це нелегкий час для країни. Студенти Мелітополя звертаються до всіх жителів держави словами українських і іноземних класиків, адже вони як ніхто переживають за долю нашої країни. Тобі, Україна моя, і перший мій подих, і подих останній тобі. Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. В дитинстві відкриваєш материк, котрий потім назветься Батьківщина. Шматок землі, ти ж звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Можна вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна, тільки батьківщину. Свою Україну любіть, любіть її вовремля. Люте в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.